Рада всіх вітати на курсі «Пасивний дохід». Сьогодні у нас перший модуль, і сьогодні ми розберемо таку тему, як 4 основні навики досягнення фінансової свободи. Хтось з моїх інвесторів знає певні закони грошей. До прикладу, ми на інтенсиві про гроші говорили про 3 закони грошей. Але я вважаю, що починати потрібно саме з навиків фінансової свободи, оскільки навики, їх є більше, і кожен навик має певну функцію, яку потрібно застосовувати для того, щоб отримати фінансову свободу та фінансову незалежність. І так, давайте почнемо. Зараз я вам покажу, як ці навики виглядають. Ось, ми будемо починати з самого низу піраміди і рухатись до самого верху. У нас є кілька навиків фінансової свободи, є основні, є додаткові. І це як така піраміда Маслоу потреб, які у вас є. Тобто є першочергові потреби, і далі ми рухаємося вище до другорядних потреб. Але без оцієї піраміди інвестування і без останньої оцієї грані інвестування неможлива повноцінна фінансова свобода. Отже, ми починаємо з навика, який називається цінування. Що таке цінування? Цінування – це зрозуміти цінність грошей і усвідомити її. Вам потрібно зрозуміти, що в принципі кожна гривня, кожен долар він може принести в майбутньому $1000 у майбутньому, так? Тобто ви повинні побачити в кожній гривні, в кожному доларі то зернятко, з якого може прорости дерево, яке називається фінансовою свободою. Тобто багаті люди, вони бачать в доларі 10 доларів або 1000 доларів. І вони їх вміють примножувати, так? Тобто вони вміють садити ці зернята, які потім виростають у дерево, яке приносить їм гроші, так? Яке постійно буде працювати. Ось, і потрібно от в кожному доларі бачити цей потенціал для розвитку, для росту, і це буде відображатись у навику цінування. Цінувати означає думати під час здійснення грошової операції. А чи можу я ці кошти використати на примноження активів? А що це означає? Друзі, якщо ви будете аналізувати ваші фінанси, і у вас буде певні ліміти по кожній статті витрат, тобто ви ж не можете один місяць на розваги використати, до прикладу, 5 тисяч гривень, а в інший місяць використати на розваги 30 тисяч гривень. У вас будуть певні ліміти по кожній категорії, які ми не будемо перевищувати. У нас буде середнє значення за кілька місяців, і ми будемо старатись дотримуватись цих лімітів.
Для того, щоб не перелімічувати і для того, щоб використовувати кошти правильно і решту примножувати. Ось, це є перше, що я хотіла сказати. Друге, ми будемо використовувати у аналізі фінансів, коли будемо аналізувати фінанси, правило щоденного запису. Чому я рекомендую не один раз на місяць підбивати підсумки і аналізувати фінанси, а кожного дня вносити ваші витрати фінансові у таблиці? Це для того, щоб ви бачили чітко, як ви рухаєтеся і чи ви не перелімічуєте якусь категорію витрат. Отже, це ми розберемо трішки далі, коли будемо в таблицю вносити ваші дані. А зараз ми розглядаємо саме цінування грошей. Ви повинні це зрозуміти, що перш за все потрібно правильно відноситись до грошей. Гроші – це інструмент, так як, до прикладу, золото, нафта чи деревина. Гроші – це певний інструмент, такий універсальний актив, яким можна, в принципі, замінити інші активи, обміняти або зробити бартерні операції, і це універсальний актив, так, який, в принципі, всім потрібен, незалежно від того, що ви виробляєте і що ви продаєте. Якщо ви навчитесь цінувати кошти, далі ми йдемо до навика, який називається розпоряджатися. Розпоряджатися правильно грошима означає брати фінанси під контроль. Ми будемо з вами розбирати систему упорядкування коштами, тобто ми будемо формувати ваші особисті фінанси, записувати їх в таблицю, розбирати на частини і аналізувати, для того, щоб зрозуміти, а де саме у вас відбувається неспівпадіння або переліміт використання коштів, або інші деякі моменти, які можна відкоригувати. І щоб відкоригувати їх вчасно, потрібно вчасно це побачити. І ми робимо це не один раз на місяць, а стараємося щодня вносити ваші фінанси у таблиці. Це займає 10 хвилин вашого часу на день. Тобто облік фінансів, він абсолютно необхідний для початку інвестування. Без цього ми не можемо рухатися далі. Це такий фундамент інвестора-початківця. Розпоряджатися – це відслідковувати потоки ваших грошових коштів і відтоки. Тобто ми будемо розглядати ваші фінанси як річку в горах. Вона тече зверху донизу. Зверху у нас будуть притоки грошових коштів, а знизу відтоки, куди гроші відтікають. І може бути таке, що притока у вас одна, а відтоків дуже багато. Так от, нам потрібно сформувати таку систему, щоб у нас притоків грошових коштів було значно більше і більше і в плані кількості, і в плані валової величини.
А відтоки ми будемо їх затикати дирками для того, щоб грошові кошти не відтікали максимально з наших гаманців. Так? Ми будемо, відповідно, використовувати для цього аналіз і раціональне мислення, для того, щоб зменшити відтоки і залишити більшу частину для того, щоб інвестувати. Ось. Таблиця ведення власного грошового потоку допоможе в цьому, і ми розглянемо її, звичайно, що зараз на наступному занятті. Розпоряджатися також означає ділити кошти на правильні пропорції, і ми це будемо також дивитися, як це правильно поділити у таблиці. Якщо ви зможете розпоряджатися гривнями, то зможете розпоряджатися і мільйонами. Схема може бути наступна. Так, ось у нас іде цінування, далі розпоряджання, наступний навик буде зберігання і інвестування. Зберігання – це можна розуміти це поняття у двох ключах. Перший варіант – зберігати – це може бути економити, витрачати менше. І наступний етап – це витрачати те, що ти зекономив. Тобто, якщо ви просто будете зберігати, але ви накопичили, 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 потім ви далі витратили, то це не зберігання. Як перевірити, чи ви правильно зберігаєте? Якщо, до прикладу, ви говорите, що ви економите на сигаретах 50 гривень щодня, то якщо ви зможете показати фізично, де ці гроші лежать, то це дійсно ви економите. Якщо ж ви на цьому економите, але в інше витрачаєте на іншу якусь витрату, то це не економія, це просто ви себе обдурюєте. Так? Тобто ви одну витрату замінюєте іншою витратою. Ви не економите, а просто витрачаєте ці кошти. Тому економленням це неможливо назвати. І другий ключ цього навику зберігання – це є розширяти горизонт планування ваших витрат. Що таке розширяти горизонт планування? Коли ви плануєте якісь речі наперед і знаєте, що вам потрібно буде в наступному році купити чоботи або куртку нову, або ви хочете поїхати відпочити. Так ось планування наперед – це теж буде відноситись до зберігання навику коштів. Чому? Тому що ви можете наперед купити це за дешевшою ціною або протягом року слідкувати за цінами і купити тоді, коли будуть знижки на цей товар, знаючи при цьому, що він однозначно вам буде необхідний в майбутньому. А коли буде сезон, товар буде значно дорожчим. Тобто, таким чином, розширяючи горизонт свого планування, плануйте й на максимально довгі горизонти. Це може бути на рік часу, на два, на три і так далі. Таким чином, ви зможете контролювати витрати і не купляти тоді, коли ціни будуть захмарні, а подбати про те, що ви купите це в певний час, коли будуть, до прикладу, якісь там сезонні знижки. Я не говорю про те, щоб завжди слідкувати за знижками і тільки купувати по акціям. Це неправильно, це не здорово. Якщо ви тільки про знижки думаєте, знижка там, знижка там, знижка там, ви на цьому зациклюєтесь занадто багато. І ваша енергія втікає не туди. Ви повинні концентруватися на збільшеннях притоків ваших грошових коштів, на збільшення кількості цих притоків. Тобто ви повинні збільшувати кількість джерел надходження коштів і максимально, щоб вони були пасивними. Це теж дуже важливо. Наступний навик, який в нас є, це інвестування. Коли ми вже навчилися цінувати кошти, коли ми навчилися ними розпоряджатися, контролювати, вести облік, ми навчилися їх також зберігати, тобто, щоб в нас залишалася дельта для того, щоб почати інвестувати. Що таке дельта? Дельта – це різниця між нашими доходами та витратами. Якщо вона в нас позитивна, і це як мінімум 10% від наших доходів, то це вже сигнал для того, що у вас з навиками цінування, розпоряджання, зберігання все гаразд, і далі ви можете приступати до інвестування. Якщо ж на певному етапі ви розумієте, що у вас немає позитивної дельти, то ми будемо це розглядати також на наступних заняттях, чому таке трапляється, як з цього вийти. Це психологічний момент, який треба пропрацювати. Ось, якщо ви готові вже і у вас є позитивна дельта, і вона складає як мінімум 10% від ваших доходів, значить ви готові для того, щоб інвестувати і оплачувати собі. Є таке поняття, як оплата собі. В першу чергу ми будемо використовувати кошти і вкладати саме в фонд оплати собі перед всіма витратами, які у нас є у поточному місяці. Це дуже важливо. І як тільки в нас з'являється ця дельта позитивна, без якої ми не можемо фізично стати інвесторами, і це мислення багатої людини, у багатих людей завжди залишається позитивний приріст за поточний місяць, і ця дельта, вона належить для інвестування. Інвестування – це навичка найважча, яка впроваджується у життя, оскільки без примноження коштів ваші гроші і запаси здатні до знецінення і інфляції. Тому, якщо ви не інвестуєте, збережені кошти перетворюються кожного разу у нуль, тобто постійно вони будуть зменшуватися у вартості, вони будуть знецінюватися. Відповідно, просто зберігати кошти, переформатовувати їх в валюту або в гривнях, щоб вони лежали, це неправильне управління грошима. Вам потрібно їх саме примножити і інвестувати.
Якщо покласти вашу зарплатню в банк, до прикладу, на зберігаючий рахунок, то з кожним роком гроші знецінюються на відсоток інфляції з наростаючим підсумком. Тобто кожного року інфляція з'їдає ваші гроші. І відповідно, якщо у вас були заощадження, то вони з кожним роком приблизно будуть знецінюватися на 10, 5 або 4%, в залежності від року. До прикладу, я навела показники 19-го, 20-го року, але ви розумієте, що на час війни інфляція сягає і 20%. А це шалені показники знецінення коштів. Давайте розберемо ще, я хочу коротко пояснити, що таке інфляція. Інфляція – це тоді, коли вартість на послуги та товари зростає дуже різко і неоправдано. Тобто немає підстави, щоби, в принципі, що цей товар, він там став краще в якості, чи він став більшим там за кількістю грам в упаковці. Такого немає. Так? Тобто, виходить, що ціна зростає, при тому товар не покращує свої властивості. Одне діло, коли товар стає кращим і ви платите за якість, за те, що товар став надійнішим, за те, що він став якіснішим, це не інфляція. Якщо ж товар зростає у ціні, але при тому він був такий, який він був, це означає, що це подорожчання, воно абсолютно неоправдано. Це означає, що вартість грошових коштів знижується, а вартість товарів збільшується. Як можна подолати інфляцію? Коли інфляція наростає на ринку, ми можемо зберегти наші кошти, вклавши їх у інструменти інвестування. Це можуть бути активи, такі як нерухомість, такі як акції на фондовому ринку і інші. Тобто, якщо щось дорожчає, так, ви повинні зрозуміти, куди вкласти гроші, щоб воно подорожчало разом з інфляцією. Тобто, щоб ви не втратили, а воно дорожчає. До прикладу, уявіть, зараз інфляція на ринку, гривні знецінюються, але вартість житла і вартість активів на ринку фондовому, вона зростає. Чому так відбувається? Тому що ви переформатовуєте гроші в капітал, в активи. І активи зростають в ціні, тому що гроші знецінюються. Відповідно, щоб зберегти гроші під час інфляції, треба їх перевести у інструменти інвестування, такі як нерухомість, фондовий ринок, бізнес. Ось. І в такому випадку бізнес буде дорожчати, нерухомість буде дорожчати, тому що вартість грошей падає. Ось такий лайфхак для інвесторів. Тобто зберігаємо гроші під час інфляції там, де вони будуть зростати.
Приклад, що буде з вашими грошима, які лежать на рахунку і не працюють. Якщо у вас було 100 тисяч гривень, то через рік це може бути на 10% менше, там 90 тисяч гривень, а потім через 5 років це буде взагалі рівноцінно сумі 59 тисяч гривень. Тобто подумайте, що відбувається з вашими вкладеннями, які ви, до прикладу, відкладаєте на пенсію, якщо це гривні або долари, десь не примножуючи ці кошти, так? Тобто ці гроші будуть знецінюватися, і якщо ви виходите на пенсію через 20 років, відповідно, ці кошти абсолютно не будуть коштувати тієї суми, яку ви накопичили і думаєте, що це вам буде достатньо або багато. Саме тому накопичення у гривнях – це не інвестування, а просто накопичення, це навіть не зберігання. Що це означає? Що якщо ви просто зберігаєте, то ви би поклали 100 тисяч гривень і через 10 років чи через 20, коли ви виходите на пенсію, у вас лишається ці самі 100 тисяч гривень. Це тоді буде зберігання. А у вас, якщо ви просто відкладете валюту або гривні, не вийде зберігати, ви будете втрачати через інфляцію і знецінення грошових коштів у часі. Саме тому накопичення та просто зберігання – це не інвестування і не примноження. І ви втрачаєте на цьому. Тому ми говоримо зараз про те, як зробити, щоб ваша сума коштів збільшувалася у ціні і у часі, а не зменшувалася. Так? Важливо. І навіть не була на рівні нуля. Нам потрібно зробити так, щоб гроші приносили гроші, і вони працювали на вас, а не ви на них. І далі ми розглядаємо додаткові три навика досягнення фінансової свободи. Це додаткові навики, які ми будемо прокачувати тоді, коли ми вже пройшли перші 4. Коли ми почали інвестувати, далі на що ми будемо звертати увагу? Що ми будемо прокачувати далі? Це заробляння коштів, захищання і навик ділитися. Ці навики йдуть після основних. Коли ви добре засвоїли цінування, розпоряджання, зберігання, інвестування, далі ви переходите до наступних навиків і будете прокачувати їх. Тому саме я також займаюся цими навиками зараз, навіть після того, як я вже стала практикуючим інвестором. Давайте розберемо детальніше ці навики. Я розповім кілька слів про них. Що означає заробляти? Заробляти – це примножувати кількість коштів, які йдуть до вас. Ми будемо збільшувати джерела надходження коштів, будемо збільшувати їх у часі, тобто будемо старатися збільшувати наші доходи у часі для того, щоб більше інвестувати.
Ось, цей навик дуже важливий, тому що якщо ми будемо рухатися і інвестувати $100 щомісяця, то, відповідно, нам потрібно дуже багато часу для досягнення фінансової свободи. Нам потрібно цей час скоротити. Для цього рекомендують фінансові радники і аналітики збільшувати ваші доходи, як мінімум на 20% кожного року. Якщо ваші доходи будуть збільшуватись, ви будете знаходити нові джерела заробітку додаткові, не відмовлятися від поточних, а додатково шукати джерела заробітку. Пам'ятайте, що якщо ви від чогось відмовляєтеся, у вас іде постійно ось таке коливання, і ви не рухаєтеся, не розвиваєтесь. Вам потрібно завжди примножувати до існуючих, примножувати додаткові джерела надходження коштів. Ніколи не відкидайте поточні і попередні, якщо це можливо. А далі. Захищати кошти. Захищати – це означає робити так, щоб ніякі сторонні чинники не змогли скористатися від вашого збагачення. Що це означає? Якщо є можливість уникнути зайвого оподаткування або не розділити ці кошти, якщо вони, наприклад, ваші, при таких ситуаціях, як, до прикладу, розлучення, так? Вам потрібно подбати про захист коштів, щоб вони не розпорошилися і ваші зусилля не пішли на марне. Тобто, як можна більше потрібно дбати про те, щоб захистити ваші активи, коли ви їх накопичили. І є декілька інструментів для цього, про це ми будемо говорити пізніше на наступних уроках, як це зробити. До прикладу, в американців поширене є використання трастів, тоді, коли сім'я вже стає багата і вона піклується про те, щоб оподаткування не з'їло всі їхні накопичені активи, це може бути досить велика вагома сума коштів, якщо це оподаткування, вони певним чином в кожній країні є своя система, як зберігати кошти, до прикладу, формування трастів, які будуть захищати ваші активи. Так, таким дійсно займаються за кордоном, це абсолютно офіційно і легально. Для тих, хто накопичив великий капітал і не хоче ділитися з ним, до прикладу, з державою. І наступний навик додатковий – це ділитися. Ділитися – це означає, коли ви вже стали достатньо заможним і у вас є багато притоків грошових коштів, ви можете таким чином піклуватись про інших людей. Це може бути на платній основі, тобто людина може надавати вам роботи, послуги, і ви будете їй за це платити. Це буде навик ділитися. Тобто ви таким чином, маючи багато грошей, можете допомагати іншим, будучи багатим. Ви з ними ділитеся вашими коштами. Тобто залучаєте їх до якоїсь праці, роботи, ви можете запропонувати їм вам допомагати, щоб ці кошти, які ви накопичили, також далі примножувати, при цьому давати робочі місця людям. При цьому ви можете давати ці кошти, направляти на благочинність. Ви можете ці кошти направляти на різні благодійні, ну, тобто різні благодійні фонди і так далі. Ви можете ними допомагати іншим. Ось. Найкращий спосіб допомогти бідному – це не бути одним з них. Тому саме навик ділитися, він показує, що ви цими коштами управляєте настільки грамотно і вони настільки корисні для вас, що ви допомагаєте іншим. Я завжди говорю, що потрібно починати з себе. Почніть любити себе і примножувати ваші кошти. І тоді ви зможете цим навиком, по-перше, поділитися з ближнім. По-друге, якщо ви любите себе, то ви зможете і далі віддавати це ближнім. Якщо у вас немає грошових коштів, чим ви поділитесь, так? Якщо немає можливості. Відповідно, якщо ви добре розвинули навики фінансової грамотності і свободи, ви таким чином допоможете всім навколо. Вашій сім'ї, вашим батькам, дітям, ви забезпечите їм фінансову свободу та фінансове благополуччя тільки тому, що ви цьому навчилися і змогли примножувати ці кошти і правильно ними керувати. Тому навик ділитися надзвичайно важливий, і він діє для тих, хто вже розвинув попередні навики. І це теж вершина наступної піраміди фінансового зростання. Пам'ятайте, що коли ви дійшли до певного етапу і у вас все гаразд з грошима, подумайте про те, щоб додатково захищати ці кошти і ділитися з іншими. Це дуже важливо. Давайте розглянемо, які є види доходу. Отже, в нас є на курсі ті, хто є найманим працівником, і є ті, хто, можливо, любить або вже має певну фінансову свободу. Фінансова свобода – це поняття, коли ви можете собі дозволити все, що ви хочете, при цьому не працюючи, а роблячи те, що вам подобається, і вам на все буде достатньо коштів. Так ось, ми рухаємося з вами від активного доходу, активний дохід – це є працівник найманий, до пасивного доходу. Пасивний дохід – це коли дохід працює навіть тоді, коли ви спите, тобто він вам нараховується. І якраз суть цього навчання пояснити вам і показати, як можна від активного доходу перейти до пасивного. Саме кроки покроково ми з вами розглянемо. Так ось, ви хочете бути працівником чи мандрівником? Майже більшість з нас починали з працівника, але ніхто не говорить, що ви повинні залишатися в цій посаді постійно. Так? Працівник – це теж має ряд переваг, це є досвід, знання, спілкування і так далі, нетворкінг. Але рано чи пізно ми з вами задумуємося і отримуємо певні знання для переходу у ранг мандрівника. Чим раніше ми отримуємо певну суму пасивного доходу, яка нас буде цікавити, тим раніше ми зможемо позбутися вуз працівників і перейти в ранг мандрівників. Навіть самозайняті особи-підприємці, вони теж мають певні зобов'язання і повинні працювати, якщо у них немає пасивного доходу. І це ви повинні розуміти. Тому, якщо ви навіть підприємець і не найманий працівник, то замисліться, чи у вас є пасивний дохід і чи ви можете себе вважати мандрівником. І так, зараз ми будемо розглядати оплату собі та інші відсотки, куди ми будемо ці кошти направляти. Давайте розглянемо це у наступному відео.